Страшна атака Російської Федерації на Київ. У столиці вже п'ятнадцять постраждалих, а також поговоримо про резонансне убивство українки у Німеччині. Нагадаю, що її матір розшукували понад тиждень, і сьогодні поліція знайшла її тіло.
Mutter der Geschädigten handelt es sich um eine Zeugin, um genau zu sein, um die wichtigste Zeugin in diesem Verfahren, da sie womöglich die letzte war.
Ми припускаємо, що її матір є, напевно, найважливішим свідком у цьому злочині. Вони безпосередньо контактували перед моментом вбивства.
У справі про вбивство фігурує росіянка та німець. Прошу підтримати це відео коментарем, вподобайкою та поширенням, адже ми говоримо про війну і YouTube видає це відео за чутливе і більше людей не можуть його побачити, тому ваша активність важлива. Атака на Київ сьогодні сталася близько п'ятої ранку. Російські окупанти випустили в бік столиці двадцять дев'ять крилатих та дві балістичні ракети. Попри знищення всіх ворожих цілей, уламки ракет спричинили руйнування та займання.
Я проснулась от первого взрыва, выбежала. А потом незадолго уже был второй взрыв, очень страшно. Если бы сын не вскочил, его бы уже не было. У нас вся квартира, все уничтожено.
На цей обстріл Росія витратила триста дев'яносто мільйонів доларів. Загальна вартість двадцяти дев'яти випущених ракет – триста сімдесят сім мільйонів зелених. Той, хто ще досі торгує з Російською Федерацією і має бізнес з ними – справжній ворог. Ракетна атака на Київ відбулася на світанку. Вибухи в Києві сьогодні прогреміли за півгодини після того, як стало гучно в Київській області. Зрештою, нічна атака на Київ була відбита вже до шостої ранку.
Все этой взрывной волной уничтожена мебель, окна, двери, все. Это кошмар. Будь проклята эта война и этот Путин.
Унаслідок цієї атаки на Київ сьогодні постраждали п'ятнадцять людей. За даними ка ем де а, п'ятеро з них госпіталізовані, десятьом надали допомогу на місці. У шестиповерхівці після падіння уламків спалахнула пожежа в одній із квартир. Крім того, від вибухової хвилі у людей повибивало вікна. Пошкоджено також вікна будівель школи та двох дитячих садочків. Уламки ракети знайшли на території ще одного садка району. До вилучення частини боєприпасу залучили піротехніків.
Немає. Ну, ми в коридор кинулися тікати і просиділи, ну, бахкало над нами, летіло все. Тепер виходимо, ну, вже вийшли, бо що там сидіти, дивимося, будинок напроти горить. І
Також у Шевченківському районі Києва вилучили бойову частину ракети. Її вилучили за допомогою спецтехніки, рятувальники та мають ліквідувати, щоб ця бойова частина не могла загрожувати цивільному населенню. А Росія обов'язково за все це заплатить. І до вбивства українки у Німеччині. Нагадаю, що матір загиблої українки розшукували понад тиждень. Певний час Марина Стеценко вважалася зниклою безвісти.
Але, на жаль, поліція знайшла тіло п'ятдесятиоднорічної Марини, матері убитої у Німеччині українки. Як зазначає видання Білд, тіло Стеценко було виявлене в озері біля села Бад Міхальсхам. Як повідомила поліція, її також убили. Як зазначається, два тижні тому біля міста Хокенгайм на півдні Німеччини на березі Рейну було знайдено тіло вбитої двадцятисемирічної українки Маргарити Разас із Харкова. Вона жила в центрі для біженців разом з матір'ю та новонародженою донькою. Дівчинку Мію незабаром знайшли, а її бабусю було оголошено зниклою безвісти. сьомого березня у Німеччині перехожий виявив тіло жінки зі слідами насильницької смерті. Вбитою виявилася двадцятисемирічна біженка з України, яка місяць тому народила дитину. Її малюк та матір зникли.
Вони жили в будинку для біженців.
Справу зараз розслідують понад шістдесят правоохоронців. Залучили також службових собак. Згодом німецькі слідчі повідомили, затримали двох підозрюваних у вбивстві українки. Також вдалося відшукати її немовля. У вбивстві двадцятисемирічної українки Маргарити Разас у Німеччині підозрюють подружню пару – сорокачотирирічного німця та сорокатрирічну росіянку. Німецьке видання Білд пише, пара перебуває під вартою. За даними журналістів, сорокачотирирічний німець Марко працював м'ясником, а сорокатрирічна росіянка Інна – офісним працівником. Пара має трьох дітей. Журналісти також стверджують, подружжя планувало вбивство українки. Свідки кажуть, напередодні чоловік розповідав сусідам про свою новонароджену доньку. За версією, дитина нібито перебувала у відділенні інтенсивної терапії.
Слідчі підозрюють, подружжя могло вбити Маргариту, щоб викрасти її дитину. Злочин, імовірно, планували заздалегідь. За однією з версій, сімейна пара познайомилася з українками, запропонувавши їм допомогу в оформленні документів.
У цієї пари троє синів. У грудні торік чоловік сказав мені, що в січні у них буде ще й дівчинка. І з гордістю показав мені рожеву дитячу шапочку для дитини. Це мене здивувало, адже його дружина не виглядала вагітною.
Зараз Мія перебуває під опікою соціальних служб.
Відомо, що Маргарита з п'ятдесятиоднорічною мамою Мариною Стеценко та новонародженою донечкою Мією поїхала за кордон через повномасштабну війну в Україні. До того Рита мешкала у Харкові та займалася створенням їстівних букетів. Влітку дві тисячі двадцять третього вона разом з мамою Мариною виїхала до Словаччини. За кілька місяців жінки перебралися до Німеччини, де отримали тимчасовий захист і жили у притулку для біженців в окрузі Рен-Некар. Коли Маргарита виїжджала з України, була вагітною. У січні двадцять четвертого вона народила доньку, яку назвала Мією. На момент жорстокого вбивства Рити дівчинці було усього лише п'ять тижнів. Дуже багато звичайних людей, перехожих та поліцейських долучилося до цього резонансного вбивства. Збережені повідомлення у групах допомоги біженцям у соцмережах свідчать, Маргарита була розлучена і не спілкувалася з екс-чоловіком, тож шукала консультацію та допомогу в оформленні документів на дитину.
В одній із таких груп Рита познайомилася з жінкою, яка назвалася Інною та пообіцяла допомогу. Якраз із нею зустрічалася Маргарита з мамою у ресторані міста Брухзаль перед своїм зникненням. Знайомі українок розповіли, що акаунти цієї Інни у соцмережах і месенджерах раптово зникли. Ні її прізвища, ні точної адреси ніхто не знає. Сподіваюся, що ці нелюди будуть притягнуті до відповідальності і сидітимуть у в'язниці, а ми стежитимемо за цією справою, а також за долею Мії.